Друзі, я не рекомендую купувати коробки, вкладатись в них і так далі, бо немає жодної гарантії, що вам випаде саме ця машина або щось інше. До того ж, у вас може бути до десяти безкоштовних боксів за завдання івенту. Якщо пощастить щось отримати, то пощастить. Відео створено з метою ознайомлення з машиною, щоб ви знали, що це за танк та як йому протистояти. Це об'єкт два сім дев'ять, а це польський два сім дев'ять, чи може Е сто на мінімалках, або ж Е сімдесят п'ять на максималках, чи може... Вибачте, не стримався, але він дійсно схожий на крокодила. І так, це Pancernik, новий преміумний важкий танк дев'ятого рівня Польщі, який можна отримати в нових багаторівневих коробках. І вас точно цікавить, що це за апарат, як він себе почуває, як він фармить, чи він вартий того, щоб відкривати коробки, і найголовніше питання, наскільки цікаво і весело на ньому грати. І поки ми не заглибились в деталі, скажу, що спочатку Pancernik виглядав нудно для мене, але все змінилося після пари боїв, і зараз на машині хочеться грати і грати, хоч я і не фанат важких танків. Поляк пропонує дуже цікаву комбінацію характеристик, які роблять його простим в розумінні з одного боку, а з іншого достатньо універсальним, щоб підлаштовуватись під різні ситуації. Чимось схоже на альфовіший Е сімдесят п'ять чи на швидший Е сто. Коротше, танк мені сподобався, грав із задоволенням і хочу ще. І навіть зазіхну на таке зухвале та сміливе висловлювання і скажу, що, можливо, це найкращий важкий преміумний танк дев'ятого рівня. А чи він є таким насправді? Давайте заглиблюватись та перевіряти. Всім привіт! Розказує та показує ентузіаст. Я радий бачити вас на цьому відео. Беріть щось смачненьке та заварюйте каву, бо вас точно цікавить цей танк. А вже ж не забувайте про лайки та підписку. Ставайте спонсором та приймайте участь в активності на каналі. Тепер переходимо до основної частини. Приємного перегляду. Почати хочеться з основи, бази для важких танків із самої суті панцерника, його броні. І не дарма я порівняв його раніше з об'єктом два сім дев'ять, адже захист цього танка не такий простий, як здається. Борт сто двадцять міліметрів, що захований за гусеницею, сімдесят міліметрів похила частина, що закрита екраном в десять міліметрів. Це дозволяє нам впевнено танкувати ромбом при правильному куті, там аж від двохсот п'ятдесяти міліметрів і більше. Лоб корпусу має округлу форму і триста міліметрів в цій зоні. Так, ен ел де величезне і пробивається досить легко. Але у кого його немає? Суперечливою є сходинка під баштою. Це очевидно ослаблена зона, яка буде пробиватися голдою, але сюди ще треба влучити. Справжня сила танка розкривається в башті. Тут вам і складні кути, і товста маска, і наведена броня від трьохсот п'ятдесяти міліметрів.
Коротше, вона танкує, як і в цілому сам танк. Ти чітко розумієш, як необхідно себе поставити, чи яку позицію на мапі займати, щоб суперник не зміг дістати вразливі зони. Закрити ен ел де і вже половина справи готова. Лишається тільки заховати башенку на башті, яка дуже легко пробивається. І знаєте, це нормально, що у танка є очевидні вразливі зони, але завдяки майстерності їх можна ховати або заважати супернику їх вицілювати. Тут головне, щоб для голди весь танк не був слабкою зоною. Як на мене, найкраще за все Pancernik і його броня розкривається при грі від рельєфу, коли ми дивимося на суперника зверху вниз або підіймаємо корпус. Подивіться, більшість суперників на рівні взагалі не здатні пробивати таке, а ще й попасти треба. Хоча, будьте уважні, може пробиватися маска гармати триста п'ятдесят міліметрів та сходинка під баштою. Саме за таку цікаву броню і спосіб її реалізації цей танк нагадує мені того самого два сім дев'ять. Тобто можна сказати, що в цілому броня гарна і здатна відбивати ворожі снаряди танків дев'ятого та навіть десятого рівнів. За вісімки та сімки я промовчу, бо і так все очевидно. Але все ж таки, от прям наглішати і лізти куди попало точно не потрібно. Враховуючи габарити машини, суперник точно не пробачить зухвалості. До того ж, танк має дві тисячі двісті хп із трофейним загартуванням, що, як на мене, непогано. Броня бронею, але якщо танк не стріляє, то це поганий танк. І що ми тут маємо з гарматою? Нас зустрічає приємна Альфа шістсот п'ятдесят, пробиття двісті сорок шість бронебійним та триста десять міліметрів кумулятивом. Вагомий аргумент в перестрілках, хоч пробиття не максимальне, але дискомфорту воно не виникало. Бо і так стріляємо в слабкі зони, а завдяки калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів достатньо легко пробиваємо тонку похилу броню до сімдесяти шести міліметрів по правилу двох калібрів. Це зазвичай бортова броня, а по правилу трьох калібрів не буде пощади жодному даху башти. Великий калібр – великі можливості. А от по комфорту стрільби є певні нюанси. Базовий розкид аж нуль сорок два. Це більше, ніж у бабахи на секундочку. Але головна проблема в стабілізації зведенні. нуль двадцять п'ять під час рухів і три секунди зведення звучать жахливо. І так воно і є. Але ж ми на важкому танку, який грає на першій лінії. Я й сам здивувався, наскільки це не критично. І насправді цілком справедливо відповідає як альфі гарматі, так і броні самого танка. Тобто в балансі. Як от в цьому бою, де я фактично кручусь на одному місці, а суперник підставляється і підставляється. Можете вже оцінити, наскільки простим є танк. Навіть з такою кількістю помилок вдалося нормально настріляти, підпалити фазу Щось там насвітити і забрати майстра. Зацініть, скільки насипало срібла за цей бій. Краплиною позитиву і найважливішим параметром є кут нахилу гармати вниз вісім градусів, як у Рембо. І саме ці мінус вісім дозволяють реалізовувати броню на максимум і дають значний комфорт при грі від рельєфу. Тож, гармата потужна завдяки своїй альфі, від якої зручно та весело грати. Буквально чотири пробиття і маємо дві тисячі шкоди на борту. При цьому менше підставляємось і сильніше відчуваємо імпакт від стрільби. Я не згадав Д П М, бо вважаю його другорядним на даній машині. Звісно, його треба покращувати, але головне – це альфа. І навіть з дві тисячі чотириста Д П М можна спокійно жити. А як же цей потужний танк їздить? Оскільки це дуже броньований В Т, то рухливість відповідна. Радує тільки те, що танк жваво, але плавно набирає свої значення максималки тридцять чотири тридцять шість з турбіною, завдяки гарній прохідності. В цілому, схоже чимось на Е сто, тільки швидший. Мабуть, завдяки тому, що поляк спочатку набирає швидкість плавно, а вже потім розганяється, не так сильно відчувається погана стаба та зведення, особливо на ближній дистанції в перестрілках від позиції. Із таким несоромним набором характеристик я бачу панцерника як такого універсального В Т, який може в позиційну гру успішно стримувати суперника на собі чи самому проривати оборону. Все залежить від ситуації на мапі. Головні наші інструменти – це гра від альфи, гра від розміну Х П та пошук можливостей реалізувати броню. Ще через те, що танк насправді високий, нам відкриваються додаткові слабкі зони суперників, як от дахи башт. Тут уже за діло береться сто п'ятдесят п'ятий калібр. От, наприклад, якщо проти вас сильний суперник, займіть позицію, яка закриває слабкі зони, та намагайтесь підловити його на помилці. Альфа шістсот п'ятдесят не пробачає помилок. Якщо вороги тиснуть напрямок, є сенс відійти і тримати оборону. У танка це дуже добре виходить, бо знову ж таки, шістсот п'ятдесят альфи ніхто отримувати не хоче, а самого панцерника ще спробуй пробий від позиції. А вже ж, якщо існує можливість самим протиснути, це треба робити. Пару підворотів корпуса, альфа на шістсот п'ятдесят і у суперника трусяться руки, особливо в клінчі. А щоб все це було робити максимально комфортно, я вибрав таке обладнання. Головною в цих збірках є турбіна Т три, яка збільшує максималку, щоб встигати за швидкими боями, та щонайменше трохи поліпшує стабілізацію, від чого збірка на загартуванні відчувається більш ніж комфортно. А загартування треба, бо Х П для поляка дуже важливі в більшості ситуацій. Збірка зі стабілізатором, ну це взагалі пісня, чисто для боїв в топі, щоб ламати обличчя, навіть не зупиняючись. Розкид на ходу дуже приємний, тут головне чітко відслідковувати, як і куди ми підставляємось і виставляємось, щоб не отримувати зайву шкоду, очевидно.
Заради експерименту пробував грати без досилача, щоб мати і ХП, і стабу, але все-таки на ВТ без досилача дуже тяжко. Так що я від цієї ідеї відмовився. З модернізації я вибрав наступне. Вічна класика. Також по класиці екіпаж, але обов'язково прокачайте звукову розвідку, швидке зведення, майстер зброяр, король бездоріжжя, знавець двигунів та надійне розташування, щоб не так кошмарила арта і не так страждати від поламаного двигуна, який критується в лоб. Переходимо до висновків. Що ж, за той обсяг боїв, який вдалося награти, вважаю цей танк доволі збалансованим і навіть не токсичним, бо знаючи його вразливості, можна спокійно йому протидіяти на будь-якому танку. Зрозуміло, що після релізу гравці значно краще будуть знати, куди пробивати цей танк, тому танкувати може стати важче. Але це не точно. Гра від великої альфи та броні, яка часто працює як треба, найкраще, що може бути. Танк чиловий і не вимагає чогось екстраординарного. Просто виїхали, дали на шістсот п'ятдесят і заїхали назад. Декілька повторів і вже входить непоганий бій, не те що на Рембо. Мабуть, поляк – ідеальний апарат для будь-якого гравця. Ось, до речі, максимально звичайний бій ви бачите зараз на фоні. Я просто стою від позиції, ловлю суперника на помилки, а потім їду вперед розвалювати кабіни. І, до речі, можете побачити, як працює броня. Бураск якимось дивом не зміг пробити. І можете оцінити фарм за цей бій. Коли награвав бої, то я старався грати максимально просто і примітивно. Їхав туди, куди і всі, підставлявся і так далі. Як результат, маю дві тисячі вісімсот середньої шкоди і гарний вінрейт. При цьому я стріляв дев'яносто відсотків бронебійними. Але ж питання ще в тому, чи фармить Pancernik. Ось дивіться, це годинна сесія з резервами, не купленими малими ремками та пайком. Я не знаю, чи добре це, чи погано. Вийшло шістсот тисяч, а якщо б пайки були б куплені, то вийшло б сімсот сорок тисяч, що, як на мене, дуже достойно. Я би не сказав, що це якось було складно. Ти просто їхав і давав по шістсот, танкував, відступав, наступав і знову давав на шістсот. Але головне, щоб танк подобався і було грати в задоволення, а там і фарм підтягнеться самий собою. Pancernik – це гарний та цікавий важкий танк. Комбінація Е сімдесят п'ять та Е сто з елементами два сім дев'ять. Має гарну броню, альфову гармату і достатню рухливість. Простий і цікавий.
На ньому хочеться грати, до того ж непогано фармить за рахунок високої альфи. Цей танк точно сподобається фанатам вище зазначених машин. А чи вкладати свої ресурси, щоб отримати його, вже ваша справа. Будьте в цьому питанні відповідальними. Але як мінімум у вас буде до десяти безкоштовних коробок, щоб випробувати свою удачу. І якщо він не випаде, то на цьому можна і зупинитися. Pancernik точно цікавіший і навіть комфортніший за більшість прем ВТ дев'ятого рівня. І якщо він буде у мене на основному аккаунті, то я буду з радістю і задоволенням на ньому періодично грати. Ну що ж, друзі, на цьому у мене все. Я дуже радий поділитися з вами своїми думками по цьому танку і сподіваюсь, що ця моя думка є для вас важливою. Я вдячний вам за підтримку, за довіру, за вашу активність. Також подивіться ці два відео, які вам персонально порекомендував YouTube, якщо ви, звісно, їх не бачили. Дякую за перегляд і до зустрічі!